Як і інші слов'янські народи, українці під впливом революційних подій в Європі пройшли три основних етапи свого національного відродження. На початковому етапі представники передової інтелігенції збирали історичні документи, фольклор, предмети старовини, прагнучи обґрунтувати самобутність українського народу. Другому культурницькому етапові притаманний сплеск відродження національної мови, її дедалі ширшого використання в літературі, в освіті. Третій, політичний етап, характеризується зростанням національних організацій і обстоюванням національно зорієнтованих вимог, зокрема самостійності. Після розгрому першої української організації такого спрямування Кирило-Мефодіївського братства в Україні впродовж багатьох років не вдавалося створити нових національно-демократичних організацій. Проте провідні діячі цього братства Костомаров, Білозерський, Куліш, а згодом і Тарас Шевченко, відбувши судові покарання, з'їхалися до Петербурга. Тут вони згуртували навколо себе однодумців і створили так звану громаду. Провідною ідеєю програми цієї організації було збереження самобутності української нації, захист її від русифікації та полонізації. Коштом заможних українців Тарнавського і Галагана у Петербурзі було влаштовано українську друкарню. У 1861 році тут почав виходити перший у царській Росії український часопис «Основа», що опублікував твори Котляревського, Квітки Основ'яненка, Тараса Шевченка, Марка Вовчка та інших українських письменників. Після скасування кріпосницького права активізувалося створення недільних шкіл для неписьменних. Побачили світ буквар Южноруський Тараса Шевченка, граматика Пантелеймона Куліша та інші. Громадівці всіляко пропагували культ козацтва, волелюбних запорожців та гайдамаків, які, на їхню думку, символізували прагнення українських мас. У другій половині XIX століття це романтичне і аполітичне поєднання ідеалізму, народництва та поклоніння всьому українському отримало назву українофільства. На початку 1870 року Антонович, Драгоманов, Русов, Зібер і Подолинський заснували таємну «Стару громаду», яка об'єднала інтелектуальну еліту, що користувалася високим моральним авторитетом. Головну увагу члени цієї організації приділяли розвиткові та поширенню наукових знань, письменства. Діяльність українофілів викликала жорстокий спротив царського режиму. Одним із наслідків цього стало те, що серед українофілів виникли значні непорозуміння.
Вони торкалися не тільки мети і тактики організації, а й визначення змісту і природи українофільства. Потреби у змінах особливо гостро відчували і відстоювали молодші члени громади, серед яких виділявся Драгоманов. Саме він закликав однодумців виходити за межі виключно культурницької діяльності, висувати ключові політичні, національні та соціально-економічні проблеми. Вперше ці, як вони називали себе, свідомі українці, заявили про себе 1890 року, коли вирішили організувати «Братство тарасівців», головною метою якого було б створення самостійної України. 1893 року у львівському часописі «Правда» з'явилася програма братства «Декларація молодих українців». Автори програми проголосили про свій намір бути істинно українською інтелігенцією. Вони зобов'язалися розмовляти виключно українською мовою, виховувати в національному дусі своїх дітей, захищати права українського народу. У політиці їхньою метою було визнання українців як окремого народу в межах демократичної федеративної Росії. Зусилля молоді певною мірою вплинули на представників старшої генерації, які стали діяти рішучіше та енергійніше. У 1897 році з ініціативи Антоновича і Коницького була заснована підпільна всеукраїнська загальна організація, що поставила за мету об'єднати всіх українських діячів під своєю орудою. Вона започаткувала видавництво «Вік», влаштовувала шевченківські свята тощо. Однак і ця організація приділяла головну увагу питанням не політичним, а культурним. Проте вимоги національно-політичного характеру посідали у суспільно-політичному житті України дедалі значніше місце, поступово набираючи загальноукраїнського масштабу. Галицькі українці, наприклад, створюють свої організації, впроваджують українську мову в школах. Важливу роль у формуванні національної свідомості та піднесенні культурно-освітнього рівня народу відіграло створення у 1868 році Товариства «Просвіта». Отже, другу половину XIX століття і особливо його кінець можна оцінити як важливий етап підготовки та збирання українських сил до боротьби за незалежність, за українську державність.